Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, запитаймо сьогодні себе, чи я знаю Ісуса? Чи я знаю Ісуса? Чи ці слова, які говорить сьогодні Господь, вони відносяться до мене? Він каже: «Мене ви знаєте, і звідки я, ви знаєте». Щоб пізнати щось про іншу людину, сьогодні маємо багато різних можливостей. Навіть якщо, наприклад, когось особисто ми не зустріли, але маємо стільки вже сьогодні ресурсів, навіть особливо якщо це якась така публічна особа, то часто можна знайти про неї інформацію десь в інтернеті, в Вікіпедії. Можна інколи прочитати дуже багато про когось, можливо, навіть прочитати якусь автобіографію чиєїсь людини. І можна б в певному сенсі сказати, що ми знаємо багато, багато знаємо про якусь людину тоді, коли маємо багато про неї інформації. Але одночасно ми розуміємо теж, що знати когось – це ще щось більше. Це щось більше, ніж знати інформації про когось. Знати когось – це також закладає певні особисті стосунки з кимось, це закладає спілкування з кимось, це закладає певну щирість, відкритість, це закладає те, що ми починаємо довіряти, нав'язуємо, можна сказати, такі особисті відносини з якоюсь людиною. І тоді ми можемо сказати, що я знаю когось, не лише знаю про когось, не лише чув про когось, читав про когось, але знаю когось, знати. І так само, напевно, в подібний спосіб є і в нашому духовному житті. Ми теж є запрошені Господом до того, щоб Його знати, не лише знати про Нього. Це теж важливо, це теж важливо, але також, щоб це знання навіть про Нього, щоб воно допомагало нам Його пізнавати, щоб допомагало нам входити в такі особисті відносини з Господом. А ці особисті відносини з Господом також закладають те, що ми хочемо Його слухати, і що ми знаємо, що Він слухає і чує нас, що ми можемо з Ним зустрічатися. І може важливо також сьогодні запитати себе, якось запрошую, щоб так спробувати собі згадати, коли останній раз, коли це було, можливо, сьогодні, що я чув Господа, який до мене говорить. Може, не йдеться про таке слухання, чи чути його так, як, наприклад, це відбувається під час об'явлень, чи як, наприклад, свята Фаустина чула Ісуса. Тому що ми віримо, що Бог промовляє до нас і хоче промовляти до нас особисто. Чи сьогодні, чи якого дня, коли це було, коли я чув, і які це слова я чув, що Він до мене говорив. Можливо, через молитву, в якій я брав участь, можливо, це було через слухання якоїсь проповіді під час служби, можливо, це було під час читання Святого Письма чи якоїсь літератури. Можливо, я просто зустрів якусь цитату в інтернеті, так, чи якісь слова, і я відчув, що ці слова якось мене торкнули, якось мене надихнули. А може, це, власне, Господь промовляв тоді до мене. Може, через ці слова Господь, власне, промовляв. Може, згадаємо собі, спробуємо згадати. І, можливо, теж важливо, щоб ми були також і більш уважні до того, що Господь до нас говорить особисто, бо віримо, що Він особисто до нас промовляє, особисто хоче промовляти кожного дня, особливим чином під час Євхаристії. І, можливо, теж запитаємо себе, коли я спілкувався з ним, спілкувалася з ним, говорив щось йому, може, жалівся, може, дякував. Чи це було під час також останньої якоїсь моєї молитовної зустрічі з Господом, чи це було під час якихось слів, які я промовляв, бо кожна, напевно, така зустріч з ним, кожна молитва, кожна така духовна практика, вона, власне, має мені допомагати в переживанні цієї зустрічі з Господом. Коли особливим чином я відчував, що, читаючи, можливо, якісь слова псалма, можливо, якоїсь молитви з молитовника, я відчував, що я говорю до Господа, що я спілкуюся з Ним через ці слова, можливо, промовляючи слова Розарія чи якоїсь іншої молитви, я відчував, що я з Ним спілкуюся, я говорю до Нього. Чи моя, власне, молитва є такою нагодою до того, щоб спілкуватися? Тобто, коли в певному сенсі була така моя зустріч з Господом. Бо від таких зустрічей залежить те, чи я його знаю.
Брате і сестро, нехай, напевно, теж кожна наша нагода, різні нагоди, чи нашої молитовної зустрічі з Господом, чи, можливо, якогось читання, слухання Його, можливо, навіть і читання чогось в інтернеті навіть, так? Нехай це будуть також нагоди, коли ми завдяки цьому будемо уважні до того, що Господь хоче до нас говорити, і нехай це також буде вести нас до того, щоб і ми спілкувалися з Ним, щоб, зустрічаючись з Господом в нашому щоденному житті, в таких різних нагодах, маленьких щоденних подіях, ми могли сказати, що так, я хочу, Господи, Тебе знати, ще більше хочу Тебе знати. І я хочу бути тою, про кого Ти говориш ці слова. Ви мене знаєте, Ти мене знаєш. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.